Література.
Українська література.
Українська література теж.
Прогуляти, наприклад, тематику чи прогуляти фізкультуру?
Мабуть, фізкультуру.
Прогуляти математику.
Фізкультура чи трудове навчання?
Трудове.
Фізра.
А якщо прогуляти, то сказати мамі чи не сказати мамі?
Ну, сказати.
Сказати.
Правильно, чи не прогуляти взагалі?
Ну, не прогуляти.
Не прогуляєте урок? Який урок ви б хотіли, щоб додали у школі?
Класна година на кожному уроці. Ой, в кінці кожного дня буде класна година.
Гладити котиків.
Котиків? А що з котиками робити?
Гладити.
Гладити котиків, щоб котики була окрема кімната котиків, і ви гладили котиків? Ого. Класно, це би знімало стрес і дбало би про котиків, які, ну, загубилися, правда?
Угу.
Ну, cool, добре, хлопчики, дівчатка, я вам дуже дякую і я вам дарую. Прошу, Пронтоміл від Пронто. І гарного дня.
Дякую.
До побачення.